Водночас на фронті восьмеро бійців поранені на різних ділянках передової, і один воїн загинув у бою під Верхньоторецьким. Там окупанти спробували підійти впритул до українських позицій, але дістали від коша і відступили. Найпотужніші обстріли на Донецькому напрямку, Авдіївську промзону бойовики 4 години поспіль обстрілювали з мінометів, вибухали міни й у Троїцькому та поблизу шахти "Бутівка". На Луганському напрямку бойовики гатили з гаубиць. Під мінометний обстріл потрапила південна ділянка фронту від Павлополя до Широкиного. За даними військової розвідки, саме в цьому секторі бойовики нині стягують та активно маскують бронетехніку. Не зволікає з підкріпленням і держава-агресорка.
З Росії за минулі кілька днів прибула чергова партія підкріплення для бойовиків. На станцію Іловайськ прибуло два ешелони з військовою технікою та матеріально-технічними засобами. На станцію Харцизьк – 7 вагонів з боєприпасами.